Добрий день, мої любі першокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку Вадим Левін. У крамниці, кумкання жаб з народного, виразне читання діалогів, коментоване списування, упереджувальний диктант. Так, ми з вами говоримо, почали вивчати новий розділ, який присвячений темі «Прочитай та усміхнись». І зараз вам потрібно перемалювати схемку до слова «сміх». Так, у нас тут нічого, адже якщо з гумором дивитися на всі різні ситуації, то жити нам з вами буде простіше. Давайте з вами виконаємо розчитку. Розчитку виконуємо по кольорам. Я називаю колір, і ми з вами її читаємо. Читаємо червоний. Ска, ско, ску, ски, скі. Блакитний. Нка, нко, нку, нки, нкі. Жовтий. Ква, кво, кву, кви, кві. Зелений. Кла, кло, клу, кли, клі. І помаранчевий. Кма, кмо, кму, кми, кмі. Чудово. Зараз я вам, ви мені читаєте склади, а я вам відповідаю. Су, су, шу, я шкарпеточки сушу. Шу, шу, су, сушки Саші я несу. Ше, ше, се, Саша вийшов на шосе. Си, си, ши, я спішу і ти спіши. Ша, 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 у класі тиша. Так, читаємо тут. Пряник, пряник, граніт, граніт, грибок, грибок, свічка, свічка, гречка, гречка, сніжок, зайчик, сірник, чайник, глечик. Чудово. Подивіться, будь ласка, що ми бачимо? Так, крамницю, гуся та гаву, які прийшли щось купляти. Називається твір «У крамниці», сторінка дев'яносто восьма. Будь ласка, розгортайте її і або самостійно читайте, або з екранчиком. Зупинили відео, спочатку прочитали, потім прослуховуємо. Щоб дещо купити собі у крамниці, три друга втекли із дитячої казки і чесно звернулись до продавщиці. «Продайте нам, пані, півкіла, будь ласка, красолі», сказав, запинаючись грак. «Крясолі», йому заперечив гусак. А третій, хто овочі теж купував, та ви не хвилюйтесь, друзям сказав, кважіть так, як я, не квапливо, поволі продайте, будь ласка, півкіла квасолі. Чи здогадуєтеся ви, хто ж був третім другом? Так, жабка, адже вона говорить ква. Чудово. Наступний з вами текст, який ми читаємо, це кумкання жаб. Зупинили, будь ласка, та спочатку самостійно прочитали.
Ти чия, ти чия, ти чия? Микитова, ми, ми, Микитова. Що варила, що варила? Борщ, борщ, буряки, ки, ки. Кому, кому, кому? Микиті, Микиті. Микита, який ми, ми, Микита? Чумак, чумак, чумак. Так, чудово. І наступний твір «Ми з тобою йшли» називається. Ми з тобою йшли, йшли. Кожуха знайшли, знайшли. А де ж він? Що? Кожух? Який? Та ми ж з тобою йшли. Так, чудово. Молодці. Розгадайте, будь ласка, ребус. В, олень, вело, далі с, сир, П, Д. І вийшло у нас велосипед. Чудово. Будь ласка, зупиняєте відео і читайте. З букварика у вас немає цього тексту, тому читайте ви за допомогою екранчику. Так, прослухайте. Левко приїхав на майданчик на новому велосипеді. Відразу його оточили діти. Дай проїхатись, просять. І мені, і мені, нікому не дам, відмахнувся Левко. Я ще й сам не накатався. І закружляв навколо квітника, гучно сигналячи. Так, теж спочатку самостійно. А хлоп'ятам ще дужче закортіло проїхатись на новому велосипеді. Дай спробувати. Не відставати, не відставали вони. Левко й слухати не хотів, їздив сам. Просили, просили діти, та й почали розходитись. Врешті набридло Левкові кататися. Відвіз велосипед додому, а сам знову вибіг на майданчик. Підійшов до гойдалки. Зупиніть, і я сяду, просить він. Так, далі теж спочатку самостійно. Хлоп'ята ніби не чули, ще дужче розгойдалися. Образився Левко, підійшов до дівчаток. Вони в піску гралися, але й ті не звернули на нього увагу. Тільки хтось проказав: іди катайся на своєму велосипеді. Так, що подарували Левкові? Велосипед. Так, чи ділився він з іншими? Ні, він тільки катався самостійно. Так, коли йому набридло кататися самостійно, він вирішив на чому покататися? На гойдалці та погратися в піску, так? Чи хотіли дітки гратися з ним? Ні. Чому? Тому що він з ними не ділився і вони не захотіли гратися разом з ним. Так.
Чудово. І чотири рядочки, які потрібно передрукувати. Сміються діти, і душа радіє, ясніє небо і цвітуть сади. Сміються діти, значить є надія, що буде, що буде щастя і життя завжди. Так, і як завжди, що вам було складно, що цікаво, що вас здивувало, що спробуєте. Та від одного до десяти оцініть, як ви працювали на уроці. Дякую вам за урок, впевнена, все вийде, ви мене розумнички. До побачення, гарного дня!